Я рад вас всіх бачити. Деякі люди в мене питали: Прохор, де ти саме стрімиш, як стрімиш і як це робити саме з приводу TikTok. Давайте я вам дуже скоренько все, все покажу. Спочатку ми заходимо в наш аккаунт TikTok саме з персонального комп'ютера. Дивіться, от, наприклад, зараз ми зайшли до нього. Нам треба дивитись те, щоб в нас було одна тисяча підписульників. Бачите, якщо у вас є тут тисяча підписульників, ви вже можете починати. Як ми саме починаємо? Ми йдемо в правий верхній угол і нажимаємо кнопочку Live Studio. Зараз я вам її нажму. Дивіться, нажимаємо Live Studio і бачимо, що тут ми можемо завантажити для нашого Windows TikTok Live Studio. Коли ми її скачаємо, це, до речі, безкоштовно. Е, Появляється от така, от така гарна програма, яку ви зараз от бачите. Зараз я вам її покажу, відкрию одну хвилиночку. Так, саме тут вона. Да, саме така програма. Гей, привіт. І тут дуже багато всього є класного, і тут ми зможемо все е, зробити, всі е, настройки, такі, як нам треба для нашого стріма. Дивіться, для того, щоб почати щось робити, ми можемо, давайте зроблю трошки камеру свою трошки поменше, хвилиночку. Отак буде нормально, більш-менш. Е, так, камера, да? Ми вже додали камеру, але ми хочемо, наприклад, стрімити саме е, ігру якусь. Тут є лівий е, верхній угол, додати джерело. Нажимаємо додати джерело і бачимо, що в нас тут є. А саме, е, а саме, наприклад, е, захоплення гри. Це саме то, що ми хочемо стрімити, наприклад, гру. Нажимаємо кнопочку захоплення гри і бачимо, що вибрати гру. Е, ігру я вже запустив, вона вже в мене є. І вибираємо, яка, яка саме гра в нас запущена. Вибираємо віконце. Rage Multiplayer – це саме гіташка. І відкриваємо додати джерело. Іде завантаження і досить скоро вже все відкриється. Зараз, одну хвилинку. Так, ми бачимо, що вже є гра. Ми можемо наше віконце е, з грою поставити донизу чи посерединки, де нам завгодно. Таким же чином я і поставив саме е, свою камеру. Я додав джерело, вибрав камеру, і е, камеру можна ставити донизу, доверху, куди, куди завгодно. Е, так, як вам буде удобно. Так, також ми можемо додати любе зображення. Якщо ви хочете, щоб на задньому фоні був там якийсь там флаг, там, чи щось ще, прапор, не знаю, машина, собака, що завгодно, будь ласка, такі, такі ж робіть. Від, відео також ми можемо е, додати до нашого стріму якийсь відос, е, зацикліть його, да? От як в мене прапор України, і він у вас буде постійно рухатись. Рейтинг, рейтинг, ну я не знаю для чого це, якщо ви велика медіа, то у вас є рейтинг. Кнопочка Goal – це е, ви вибираєте кількість, які ви хочете, яка вас хочете, щоб у вас була ціль по підписникам чи там по подарункам, що завгодно. Також вибираєте, наприклад, підписник, я хочу, щоб в мене було, наприклад, десять тисяч. І нажимаємо, що Поточно в мене нуль, а хочу, щоб була, наприклад, дев'ять тисяч. І нажимаємо «Додати джерело». У нас з'являється така штука, бачите, і всі люди заходять і бачать, що у вас є, наприклад, тисяча підписників, але ви хочете, щоб у вас було дев'ять тисяч. І вони будуть вам допомагати йти до такої мети. Так, далі, що в нас є? Сповіщення – це дуже класна штука. Якщо бачите звук, якщо до вас хтось підписався, йде звук і анімація така гарна з'являється. Ви можете також завантажити любу анімацію з вашого персонального комп'ютера, поставити гівку любу. Також, якщо у вас ідуть подарунки, ви також можете завантажити любу анімацію з вашого персонального комп'ютера і гівку. Але е, ця гівка буде проходити модераторку, і будьте обережні, щоб вона не забороняла правила TikTok. Це основне. Так, добавили, наприклад, да, що там нам треба, і в нас вже є сповіщення по нашим підписульникам. Е, також ми можемо транслювати ігру з нашого телефона, з Android чи з iOS, чи з карти захоплення. Дуже-дуже багато всього. Якщо ви хочете почати грати, нажимаємо е, в самому низу «Почати». Тут ми робимо наші всі основні параметри трансляції, е, робимо закладку гри, робимо назву, тему гри і вказуємо, хто буде див... хто може писати в чаті, чи тільки підписники, чи всі, всі завгодно. Також у нас є кнопочка «Модератори», там, де всі наші є модератори, і ми можемо їх додати, вилучати, як вам удобно. От. І нажимаємо кнопку «Розпочати стрім». Все, після цього ми всі вже нас бачать, нашим всім підписульникам приходять, приходить повідомлення, що друже, такий-то, такий-то, почав стрім, заходьте до нього і let's go. Можна е, в такому в горизонтальному, щоб у вас в телефоні був стрім, чи, вер, чи вертикальному. Зараз у нас вертикальне, також є горизонтальне, дивіться. Зараз горизонтальне, мені більше подобається саме горизонтальне, ну не знаю чому, але знаєте, для мене більше подобається горизонтальне. Тут ми бачимо, в мене є е, В, в нижчому углу, в нижньому углу правому там дякую за підтримку, в мене ціль дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз вісім тисяч шістсот, я йду до своєї мети, посерединки у нас саме донати, це ви ставите донати, яку ціль ви хочете. Також я додав ім'я, прізвище останніх донаторів, які робили саме донати через донат-систему. І та й все. Якщо ви хочете саме з приводу донатів, да, я вибрав платформу Donatello, вона, до речі, дуже... От у нас платформа Donatello дуже класна, і вона мені подобається. Тут сповіщення, ви настраюєте все-все-все-все-все, що вам завгодно буде, і дуже все удобно. З цього приводу з Donatello треба робити ще один якийсь, знаєте, Другий відосик. І все. Тому вибирайте, як вам буде зручно, настраюйте і також робіть стріми на TikTok. Пишіть мені, якщо ви, ви е, мій підписульник, пишіть мені, що там я почав стрім, я обов'язково зайду до вас і обов'язково е, буду вам трошки, знаєте, також допомагати. Дякую вам велике, що дивилися. Слава Україні!